Пане Олександре, щойно ми бачили відео з Авдіївки від третьої штурмової бригади. Сьогодні ми повідомляли також від керівництва цієї бригади про надзвичайно складну ситуацію. Казали очільники про те, що там ситуація складніша, ніж у Бахмуті, зважаючи на певні нюанси від противника. То хотілося б почути вашу експертну думку щодо того, чи варто продовжувати нам тримати те, що фактично залишилося від цього міста.
Ну, ситуація дійсно відмінна від Бахмуту тим, що ворог в більшій кількості застосовує техніку, саме бронетехніку. Вони в, в такій кількості і не застосовували під час наступу на Бахмут, і авіацію. Тобто, ну, ворог має тотальну перевагу в повітрі з усіма негативними для нас наслідками в цьому випадку. Тобто вони наносять масовані бомбові удари, надзвичайно потужні і руйнівні. Ну і, звичайно, це все наражає на високі ризики. Це від сорока до шістдесяти авіабомб приблизно в різний період часу. Тобто це протягом тижня, от середній показник, який є щодня. Тому, звичайно, що ця ситуація відмінна і вона накладається на те, що дещо ускладнена логістика, вона не заблокована, але вона ускладнена, зрозуміло, і, безумовно, те, що ворог фактично у нас знаходиться і на флангах, він знаходиться і, і в центрі, він намагається фактично зімкнути ці клешні. Ну, це, до речі, традиційно для ворожого наступу, для російського ось так наступати, саме намагатися створювати такі а, кільця фланговими атаками. Тому дійсно дуже складно. <clears throat> Я скажу в першу чергу, на мою думку, щодо того, чого вже досягла Авдіївська оборонна операція, тоді відповім, на мою думку, що доцільно робити. По-перше, Авдіївська операція оборонна і військові, які героїчно оборонили Авдіївку в різний час, а в даному випадку починаючи з жовтня, коли почались масовані наступальні дії ворога, досягла трьох дуже важливих речей. Перше, це те, що зупинила значні атаки ворога, це зупинили наші військові. Позаяк собі можна уявити, якби Авдіївка не стала ось так на захист, ну, ворог міг би бути в районі Костянтинівки, а можливо і Покровська навіть зараз. Вони ж назбирали дуже велику силу, насправді, і якби їм вдалося дуже легко, фактично там стрімко прорватися через Авдіївку, вони би йшли, з'єднувалися би там, Мар'їнське угруповання пішло би на Курахове, вони би далі там І так далі. Тобто було би нам ще важче. Друге, знищили велику кількість ворога, надзвичайно велику техніки, сил, засобів і живої сили. І третє, зараз вони витягнули величезну кількість резервів, яка могла би бути застосована на інших напрямках потенційно. Там я можу звернути увагу, що попри те, що ворог, наприклад, зараз концентрується на Запорізькому, Оріхівському напрямках, але за попередні кілька діб вони там навіть не проводили атак, за виключенням обстрілів, що там постійно, але от атак суходолом їхні штурмові групи вони не виступали, тому що ну, зараз концентровані фактично всі дуже багато під Авдіївкою. Тобто завдання наші військові з точки зору зменш-, зменшення темпу наступальної операції ворога, знищення його якомога більшої кількості сил і засобів. А це завдання, які ставилися, я хочу нагадати, ще головнокомандувачем попереднім генералом Залужним. Це підтверджує нинішній головнокомандувач генерал-полковник Сирський в інтерв'ю так само, що знищувати якомога більше сил ворога. З цими завданнями вже впорались. Відтак, на мій погляд, враховуючи всі ті обставини, які є, я бачу на сьогоднішній день єдиний прийнятний шлях, на мою суб'єктивну думку, це відводити наше угрупування військ на інші позиції оборонні, тобто виходити з Авдіївки. Я думаю, що а, це на сьогоднішній день ну, той сценарій, який потрібно було реалізовувати ще раніше, ну, але зараз його просто необхідно. Чому? Тому що, розумієте, можна говорити про те, що можна знову ж таки до третьої штурмової ще перекинути бригаду, потім ще когось перекинути, але, по-перше, треба зазначити, що в нас ще дуже велика лінія фронту, і ворог може цим так само скористатись десь на інших рубежах, під тим же Куп'янськом. А друге, ми можемо наражати на колосальний ризик наших, наших бійців ще на стадії, як вони туди доїдуть. Я хочу зазначити, не просто не тоді, коли вони вже в бій вступлять, а на стадії, що туди ще потрібно добратися під обстрілами. Це друге. І третє. А, не факт, що це закінчиться зрештою тим, що нам вдасться відкинути ворога. От, от в цьому така зараз ситуація. Тому стабілізувати певним чином ситуацію, що зараз робить третя штурмова бригада, підрозділи інші, які знаходяться на, в значній, при значній перевазі противника, так, це можна на певний час. Але все одно, розуміючи, що у ворога тотальна перевага в повітрі, у них кількість сил більше, засобів, логістика ускладнюється. Звичайно, що логічніше продовжувати оборону на інших рубежах, тому що це теж треба розуміти, що ну, з, з обороною Авдіївки війна, на жаль, не закінчується, вона ж триває.
Ну, от під час проходження так до цього моменту важкого в Авдіївці ворог намагався ще в кількох напрямках атакувати. Так, це вже згаданий Куп'янський напрямок, і це також напрямок Бахмутський, тобто вихід на Часів Яр. Так, там пробували вороги зайти на височину. Чи зараз там тривають якісь активні бойові дії, чи все-таки оця частина, так би мовити, умовних якихось там елітних чи, скажімо, простіше, боєздатних російських підрозділів, вони все-таки зав'язані під Авдіївкою так, що активного руху фронту на інших напрямках ми не спостерігаємо?
А насправді можу сказати, що не спостерігаємо лише на півдні, хоча і там є інформація, що ворог може готувати певні дії з Дніпра. Вони будуть намагатися пробувати а, на катерах піднятися вверх по Дніпру і пробувати там заходити в тил нашому угрупованню в районі Кринок. Ну, про це знає наше командування, там готуються заходи відповідні. А так, на Сході, в принципі, бойові дії продовжуються. Просто вони відбуваються дещо інакше, ніж в районі Авдіївки. Ну, наприклад, Часів Яр. Особливість там в тому, що там в такій мірі не застосовують авіацію. Тобто там менше авіаційних ударів, натомість там, ну, застосовує ворог багато дронів або намагається застосувати. Застосовує мінометний вогонь, подекуди артилерійський. Але атаки, ну, вони не припиняються. Вони дещо зменшують інтенсивність час від часу, але вони продовжувалися і цієї доби, і минулої доби. Куп'янськ, там ситуація була в тому, що на деякий час ворог припинив активні штурмові дії в районі Синьківки, а зараз знову ж таки намагається поновлювати, як і в районі Табаївки. Тобто бойові дії тривають. Десь, можливо, з меншою інтенсивністю, але там наступ ворог так само продовжує.
Пане Олександре, ви вже згадали про те, що ворог перекидає з інших напрямків свої штурмові підрозділи в Авдіївку. І, власне, у цьому питання, як довго вони зможуть за рахунок отаких махінацій чи операцій продовжувати інтенсивність наступу і ну, як це вплине в проміжку часу на операції на інших напрямках, на їхню спроможність атакувати там?
Ну, якщо вони там теоретично візьмуть Авдіївку, ну, умовно, скажімо, завтра, то чи зможуть ці підрозділи далі швидко роз'їхатися по фронту, чи вони будуть взагалі боєздатними і зможуть підсилити наступ на інших ділянках?
А одразу відповім, думаю, що ні. Тому що вони не зможуть доволі швидко це розвинути. Є аналогії навіть з битвою за Бахмут.
Угу.
І я дуже добре пам'ятаю, як російські пропагандисти там різні і всякі там персонажі розповідали про те, що тепер вони на Дніпро збираються йти і так далі. Але насправді не змогли вийти на Часів Яр. І зараз ідуть от якраз бої а, за Часів Яр. Тобто а, не змогли розвинути далі успіх.
І зараз після ось цих, скажімо так, виснажливих боїв, коли несуть колосальні втрати, вони будуть зайняті тим, що там потрібно буде стабілізувати лінію фронту, дещо її вирівняти, будуть зайняті тим, щоб а, тактично просунутися, а, так само витіснити, можливо, нас з позиції якраз і на Мар'їнському напрямку. Тобто ось цим а, вони будуть продовжувати ще наступ, але він не буде носити такого масштабного характеру, тому що втрати доволі значні, потрібен певний час, щоб їх, скажімо так, перегрупувати і доукомплектувати. Я думаю, що розрахунок ворога в тому був, в принципі, під час початку зимового наступу цього, який починався там всередині жовтня, що вони десь до кінця березня будуть в наступі, а далі розраховували на те, що буде в них певний період часу, коли можна буде провести якраз перегрупування і доукомплектування. Тому, <clears throat> вибачте, тому, відповідаючи на ваше друге запитання, я так допускаю і прогнозую, що десь до кінця березня, початку квітня російські війська будуть знаходитись в активному наступі.
Угу.
Далі дещо буде спад активності. Вони, по-перше, наступають тривалий час, неможливо постійно бути в наступі, навіть для них, тому що це, попри все, що вони підвозять постійно поповнення, живу силу, не рахуються стратами, але все ж. І будуть брати, скажімо так, зменшення інтенсивності, певну паузу для того, щоб, скажімо так, потім готуватися до, до укомплектування, перегрупування і вже з прицілом там на осінь-зиму, можливо, готувати якісь свої наступальні угрупування.
Ну, у будь-якому випадку ситуація в Авдіївці не надто приємна для українського боку. Хотілося б почути вашу оцінку того, як ця ситуація вплине на сприйняття нового головнокомандувача Олександра Сирського як і українським суспільством, так і закордонними партнерами.
Ви знаєте, я, я би от, розумієте, в чому ситуація? А, коли ми просто, це просто треба пояснити. От коли ми кажемо, що ми перебуваємо в обороні, а ще й в активній обороні, а, треба розуміти, що ця оборона має передбачати <clears throat> різні оборонні рубежі і варіанти дій на там загострення подій тощо. І ми маємо бути готовими, що так може складатися, що десь наші сили після запеклих боїв можуть відсуватися на інший рубіж оборони. Це може ставатися, і це притаманно оборонній війні, не тільки Росії, не тільки російсько-українській.
І я ще раз можу сказати, ви знаєте, якщо дивитися з точки зору безпосередньо Авдіївки, що це населений пункт, який ми можемо зараз втратити, і він може потрапити під окупацію на певний час, звичайно, це неприємно, це сумно. З точки зору того, чи зробила українська армія все, що могла для того, щоб його захистити, навіть більше і набагато більше. І з цього, з цієї точки зору нам точно не варто сумувати. А що стосується а, загалом сприйняття, е, ну, мені видається, що все було зрозуміло, і якщо ми говоримо про Авдіївку, яка ситуація там складалася і до чого йшла. І, але певним чином я можу дійсно сказати, що це своєрідний зараз іспит для головнокомандувача нового генерал-полковника Сирського, звичайно, яким чином він буде діяти. Всі спостерігають, і українські оглядачі, і міжнародні ЗМІ, і так далі, які рішення будуть ухвалені. Тому що це, ну, дуже важливо. Найперше, що найважливіше, це а, життя і боєздатність наших військових.
Ну от зараз триває Мюнхенська безпекова конференція, так, ну і вона завжди закладає якісь певні основи стратегічні, так, для бачення світу, як буде тривати розклад сил. Ну і просто аби нагадати, то у дві тисячі сьомому році на ній виступав Путін, так, і там ця його промова, вона аналітиками багатьма була вже оцінена як промова людини, яка збирається розпочинати великі війни. Ну і у дві тисячі восьмому він напав на Грузію в результаті. І ця от, як би можна сказати, програмна вже навіть програмний виступ його став в основі того, чим зараз Росія займається. Ну, зараз там зібралися лідери без Росії. Ну і питання головне, чи досі залишається для них Росія ворогом номер один після того, як вони, росіяни, маю на увазі, розпочали широкомасштабне вторгнення до України, чи там вже починають переоцінювати загрози, скажімо, наприклад, щодо Китаю?
Ви знаєте, я думаю, очевидно, що на сьогоднішній день головний дестабілізуючий фактор саме для Європи – це Росія. І якщо поговорити з європейськими експертами, представниками медіа, взагалі поспілкуватися і побачити, що відбувається, чітко стає зрозуміло, що саме, ну, вони ж е, саме російського вторгнення бояться, і вся західна преса, Телеграф, Daily Mail, Bild і інші пишуть про різні варіанти вторгнень і різних, різні варіанти агресії Росії потенційно проти країн е, Європи, проти країн НАТО. В першу чергу Балтійських країн, Польщі, країн Північної Європи. Тому це все прекрасно оцінюється і розуміється, бо е, США, е, Китай – це, звичайно, один рівень відносин. І якщо е, подивитися на Сполучені Штати, то, звичайно, вони своїм таким найбільшим конкурентом, як мінімум, як зараз так дипломатично адміністрація президента США відгукується про Китай, вбачають, звичайно, Китай. Але в Європі дещо інша ситуація, оскільки у Європи, у країн Є С майже трильйон доларів у них фактично товарообігу, тобто між Китаєм і Європейським Союзом. А для Китаю Європа перше, перший по за рівнем, перше, перший за рівнем товарообігу. І, звичайно, що це надзвичайно вигідно економічно і європейцям. Власне кажучи, дуже часто в них і виникали ось ці, скажімо так, непорозуміння зі Сполученими Штатами щодо позиції по Китаю, тому що Китай інвестував то в Італію, то в Францію, американці були проти, але менше з тим. Тому, в принципі, все ж таки, коли ми говоримо про безпеку Європи, всі розуміють очевидну річ, що на сьогоднішній день головна загроза для безпеки Європи – це саме Росія. Інше питання, як на це реагують, десь, можливо, недостатньо і не в повній мірі настільки, як би нам хотілося. Так, не настільки десь рішуче, зволікають зараз із санкційним пакетом, тому що, знову ж таки, є позиція Угорщини, а ми чекаємо, що до а, другої річниці повномасштабного вторгнення він має бути ухвалений. Хоча, можливо, зараз будуть переглянуті певні речі, і він буде, і він, цей пакет, можливо, стане ще жорсткішим в зв'язку з там, з подіями в Росії, що Навальний загинув чи вбили, от, і так далі. Тому, зрештою, цього, звичайно, нам потрібно більше, але розуміння все ж таки у європейців присутнє.
Пане Олександре, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні увечері до нас доєднатися. Так, проговорили ми і про ситуацію навколо Авдіївки, але зачепили і стратегічні речі, до прикладу, те, чого очікувати від Мюнхенської конференції та як буде виглядати безпекова розкладка світу наступного року і кого там визнають найбільшими загрозами та ворогами. Дуже дякуємо вам. І в цій заключній на сьогодні частині головного за день з нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.